Вітаю! Подивимося новий альянс Вісі ЗЛА. Відбувся пекінський парад диктаторів, де Китай зайняв позицію центру сили, навколо якого гуртуються всі світові відщепенці. Запитаємо у Таро, а що чекає на цей новий альянс? Дно колоди, суть ситуації. Ведеться кропітка робота амбітного короля, лідера, тирана. Ось вам і Сі. Залишають старе, йти до ілюзорного, поки що все лише на заявах, гаслах, пил в очі, бутафорія. У них обмежені можливості, маніпуляції. Це схоже більше на холодну війну. Подивимося, чому. Ну, ось нова структура, підприємство, де Сі гуртує навколо себе коаліцію. З надією по зірці на відродження, новий початок того, що знищене було, Червоної Орди. Бачимо, червоний плащ, десятка мечів. Можливо, так. Він хоче повернути колесо історії, долі, поділити на два світи на фоні хаосу, який відбувається. Двійка пентаклів і четвірка жезлів. Але жриця, є прихована вада. Китайська економіка, вона не витягне. Всі ці режими, вони потребують гроші, яких у Китаю в такій кількості, ймовірно, немає. Навряд чи китайська економіка зможе це витягнути, тому що по повішеному ця коаліція не має жодного сенсу. Ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтеся на канал.